Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Вітаю на YouTube-каналі TSN ua. Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник СБУ та експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Пане Іван, вітаю вас. Слава Україні!
Вікторія, вітаю вас, героям слава, дуже дякую, що запросили.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. І хочу розпочати розмову з подій в Росії. Чи не щодня бачимо, як по країні-агресорці прилітають так звані невідомі дрони, але багато експертів говорять про те, що це лише початок і що восени буде гарячіше, аніж влітку. Що мається на увазі і за якими подіями зможемо спостерігати восени?
Ох, ну давайте так, ми припускаємо з вами, ми не знаємо достеменно, що готується, ми не знаємо достеменно, хто ці дрони запускає, оскільки Україна офіційно на себе відповідальність за такі атаки не брала ніколи. Якісь невідомі сили атакують. Атакують Москву, атакують аеродроми. От два такі великих вектора, да? Москва-Сіті та аеродроми. Москва-Сіті – це вдовгу, тобто це гра вдовгу, це накопичення, це створення втоми у росіян від війни, так само, як вони хотіли зробити нам минулого року, щоб ми всі втомилися. Це зменшення ділової активності. Зверніть увагу, прилітає не по старій площі, де знаходиться будівля адміністрації президента вбивці Путіна, не по Лубянці, да, а прилітає саме в ділову частину Москви. Така, знаєте, це картинка, да, картинка того з початку нульових, да, те, що Москва, Росія змогла зробити за рахунок великих просто надприбутків: нафта, газ, діаманти, титан. Коли всі з ними яшкалися з Російською Федерацією, оце вони зробили. І це ось в цю картинку прилітає. Це буде впливати на ділову активність москвичів. Це зрозуміло, що найближчим часом можемо спостерігати, вірніше, падіння попиту на нерухомість в цій частині міста. Я не кажу, що там буде провально, але на певні відсотки точно провалиться. Ділова активність московської біржі. Як не крути, але всі ці удари, вони впливають. Це дуже неприємно, це дуже дратуюче, коли, я знаю, там, наприклад, ще ті мажори, які живуть там, да, в цій частині, вони можуть просто на вечерю витратити там, ну, просто вечеря в один день 10 тисяч доларів. А тут вони будуть змушені вибирати якісь нові місця проживання, десь виїжджати десь за місто, і це буде дійсно впливати. Але що цікаво, яка велика різниця між українцями та росіянами, коли, от, наприклад, в травні цього року, да, пам'ятаєте, в Київ прилітало щодня. От просто я запам'ятав, здається, 5 ночей було без повітряних тривог.
І жодного разу, там, з жодного регіону, ну, да, там, умовно, там, з Одеси, або там, Закарпаття, або, не знаю, з Тернопіля, ніхто там не казав, а, так вам і треба, кияни прилетіли. Ніхто, от, взагалі, от я жодного разу таких повідомлень не бачив. А в Росії навпаки, прилетіло в Москву, ура, клас, мажори, так вам і надо. Тобто в них от таке сприйняття. І друге, такий великий сценарій – це аеродроми. А аеродроми – це дійсно в коротку. Немає одного великого бомбардувальника, це означає, що мінус можливість для нанесення по території України певних ударів з використанням великої кількості там ракет там, повітряного базування. І росіяни змушені відтягнути їх далеко-далеко там за тисячі вже кілометрів від України, а кожного разу, коли вони будуть підлітати, це ресурс двигунів, вони не можуть так швидко літати. Тобто це впливає все на війну. І ось, повертаючись до вашого питання, чого очікувати? Ну, я думаю, що посилення дальності цих безпілотників, цих ударів. Не забувайте, що північна столиця Москви, ну, це Санкт-Петербург, він залишився, скажімо так, поза увагою з боку окремих цих ось проукраїнських сил, які оперують на території РФ. Крім того, є, наприклад, такий термінал Усть-Луга. Він знаходиться неподалік від Естонії, від естонського кордону, на території РФ, Балтійське море. І ось туди ще жодного разу не прилітало. Ну, я так собі можу намалювати таку картинку.
Ось як думаєте, де буде територіально найгарячіше, або не так, де може бути територіально найгарячіше? Це ось Крим, Білгород, Москва, чи все разом, і плюс те, що ви вже назвали?
Ну, тут доведеться вибирати тим силам, які запускають. Дивіться, якщо ми кажемо за частину Російської Федерації в кордонах 91-го року, то тут треба обирати, які цілі є з високою доданою вартістю. Просто влучити, наприклад, в Москва-Сіті, питань немає, як я сказав, да, це такий довгий ефект, це накопичення, це втома росіян від того, що постійно прилітає, але не факт, що воно спрацює, що росіяни, наприклад, там вийдуть на Болотну площу або Манежку, скажуть, там, Путін, останови війну. Ну, шанси такі є, але, ну, як на мене, ну, мізерні вони. В той же час прильоти по військових об'єктах, якщо вони по території РФ, то вони мають високу додану вартість. Тобто, якщо це прилітає на аеродроми, де базуються гелікоптери, літаки, це плюс, це великий профіт. Якщо це прилітає по території, по тимчасово окупованих територіях України, це точно робить українські військові, українські розвідники, українські контррозвідники, працює Нацполіція над знищенням колаборантів, ну все, ну, там великий комплекс органів, які працюють. То там будуть концентруватися на, там, ще раз, аеродроми, запасні частини, де зберігаються, ремонтні бази, склади з боєприпасами. Тобто все, що в коротку дуже сильно дає допомогу нашим військовим. От якщо знищений склад, наприклад, в Криму, це значить, що цей склад не поїде на якусь ділянку фронту, не будуть обстрілювати наших військових, і нашим військовим на певний порядок буде легше просуватися на цьому напрямку. А тут, от ще раз, повертаючись до вашого питання, Питання, а в кількості? Скільки є у України цих безпілотників взагалі? Я розумію, що рахунок на тисячі не йде. Можливо, десь там до сотні, ну так я собі малюю, оскільки бачу, як вони літають. Якщо їх буде тисячі, то, звісно, можна обирати там, не знаю, 50 сюди, 150 сюди, 450 сюди, ну і тоді, відповідно, будуть і серйозніші результати.
Ну і, зокрема, під прицілом залишається Кримський міст і Чорноморський флот РФ. Про це було відкрито заявлено, а керівник СБУ нещодавно розповів і деталі окремих операцій, спецоперацій, зокрема і про атаку на Кримський міст, яка була здійснена 8 жовтня 2022 року, та нещодавню атаку на Оленігорський горняк, яка була здійснена завдяки новітній розробці України морських малюків. Ось така цікава назва досить, але ось Путін плюється, що він знає там якісь способи, як можна захиститися від цих атак, але поки в нього це не дуже вдало виходить, і, сподіваємося, і не буде виходити. А ось чи маєте інформацію про те, як РФ ось вирішила захищатися і чи допоможе це їм якось взагалі?
Ну, давайте будемо об'єктивними, в них є можливості захищатися. Не можна казати, що вони повні бовдурі, що в них нічого не працює. Ну, в них це є. В них є потужна школа протиповітряної оборони з Радянського Союзу, в них є там дійсно тих бази, де можна виготовляти і певний інженерний ресурс, але не повсюди. От, скажімо так, от коли ця радянська школа і російська школа протиповітряної оборони, на що вони були націлені? Да? Так, що ми повинні збивати? Повинні збивати щось велике таке, да, там гелікоптери, літаки, ракети, що летить з, ну, такою серйозною швидкістю, декілька сотень кілометрів на годину або декілька тисяч кілометрів на годину, і воно таке велике, метрів так 10-15 завздовжки, да, таке велике, масоване. А коли стало питання, а окей, хлопці, а якщо це буде щось дуже повільне, дуже легке, і воно буде там розмах крилів метрів 3, буде летіти дуже-дуже повільно. Що ви на це скажете? І дуже низько. О, отут почалися проблеми. А хлопці, окей, а що ви скажете, якщо щось буде пливти по поверхні води, щось таке дуже схоже на гіроскутер, не гіроскутер, гідроцикл, да, як в Одесі каталися, але в нього буде 850 кілограмів вибухівки, він буде контролюватися оператором, а ваші системи радіоелектронної боротьби нічого не можуть з цим зробити, скільки в них є старлінки. О, питання. Звісно, що вони зараз шукають відмичку на ось ці історії. Там і будуть, і зараз кажуть, що вони топлять пароми, ну, якісь кораблі біля опор Кримського мосту. Швидше за все будуть встановлювати додаткові пости охорони, крупнокаліберні кулемети, тобто щось будуть робити. Ну і сказати, що кожен удар українських збройних сил по там Криму є вдалим, ну неправильно. Швидше за все, один з трьох є вдалим. Але тим не менш, прогалини росіян є, їх треба шукати.
Ось в мережі шириться багато інформації про те, що наступ українських військових нібито повільно йде. Ми в жодному разі не підганяємо ЗСУ, впевнені, що командування знає, що робить. Але поясніть детальніше, хто і навіщо вкидує такі меседжі таким чином? А чи може бути це один із способів, що Україну хочуть всадити за стіл переговорів із Путіним?
По-перше, хочуть зламати, ну, без перебільшення, серйозно, воля до перемоги – це дуже важливо. Це якщо волі немає, то, ну, це половина вже поразки. Зламати волю до перемоги в першу чергу у цивільного населення, щоб цивільне населення зламалося, ну, на думку тих, хто це вигадує, росіян, це буде таке, знаєте, таким першим таким камінцем, який зруйнує всю піраміду. Да? От якщо там кинути невеличке, і потім він це зруйнує. Вони перестануть вірити в те, що ми зможемо, перестануть вірити в Збройні сили, ну так логічно, да? Перестануть донатити, менше буде забезпечення, буде більше срачів в інтернеті, військові будуть відповідати, вони будуть теж там деморалізовані, демотивовані, і це там спричинить поразку на фронтах повністю. Вони ж почали цю історію розганяти в червні місяці, перші дні, там 9-10 червня, коли тільки-тільки з'явилося повідомлення, що, ну, щось почалося на фронтах. І першими, хто це почав робити, це почав кричати цей блазень підросійський, це Олександр Лукашенко, диктатор Білорусі. Перші ж дні, я запам'ятав, він кричить, що все, українців 40 тисяч вбитими, 100 тисяч пораненим, це в перші дні вже. Загалом 150 тисяч, да? 100 плюс 40, 150, ну така диктаторська математика. І потім зараз вже, і Путін постійно, все там, все зруйнувалося, все зіпсувалося, нічого не працює, техніку західну ми щелкаємо як орешки, але якось так виходить, що українські військові вигризають поступово, ось там Роботіно, Урожайне, і ось там почали десь казати про евакуацію Токмака, от така, знаєте, такий провал українського контрнаступу, як вони кажуть. Цікаво. А хто розганяє ці всі історії? По-перше, в західній пресі з'являється посилання на якихось невідомих аналітиків, які пов'язані з Пентагоном, з Білим домом. <clears throat> Хто це робить, невідомо. No name, та? Ну, ви самі розумієте, як журналіст, що за назвою там анонімне джерело можна написати все, що завгодно, ніхто тебе не перевірить. Ну, це ж анонімне джерело, як я можу сказати. І з другої сторони, в західній пресі є попит на інформацію, так а що ж з українським наступом? Да? Що ж там? Ми ж дали, там, наприклад, американці 43 мільярди доларів, так і де? Де результат? Ми хочемо побачити вихід цих інвестицій. Да? Ну, який вихід? Да? Ну, вклали і що відбулося? І ось західна преса змушена реагувати, вони пишуть там, одні джерела пишуть, там, що все нормально, все рухається окей, інші пишуть, що все погано. Ну, це намагання задовільнити різні верстви населення. Да? Кому що цікаво, той і читає. З іншої сторони, росіяни також над цим працюють, вони через своїх не людей, через свої, що скажу, як би це правильно сказати, свої, не вуха, рти, через людей, які мають певний пієтет до Росії, вони вкидають таку інформацію в західне суспільство. Якщо вони будуть робити це прямо, наприклад, там RT, ну, Russia Today, або там, що там, ТАСС у них є, да, там Соловйов, вони просто цю пропаганду тулять, то вона мало сприймається навіть, ну, до якихось там західних ЗМІ, навіть якщо вони там ультра там наближені до росіян. <clears throat> А якщо це робити через людей, які мають певну вагу в західному світі, то це буде набагато простіше. Окей, приклад. Наприклад, це Соня Вандер Енде. Це голландська там така собі активістка, така, ну, своєобразна жінка, вона постійно вихвалювала росіян, постійно казала, що там західний світ все розв'язав. Хоп, в Голландію такий вкид іде. Є такий Леонардо Трікаріко, це колишній начальник штабу військово-повітряних сил Італії. Він теж там, ну, постійно проросійські меседжі, хоп, через нього теж кидається. Тобто, зрозумійте, італійській пресі набагато простіше повірити італійському генералу, да, ніж там, наприклад, українському генералу. Це ж світ. Да. Наприклад, сенатор Блек, це колишній сенатор і полковник армії США, він теж там вкидає. Стівен Сігал, да, актор. Тобто через окремих людей вони ці історії вкидають для того, щоб західний світ також зневірився в українському русі, що ну все, да, провалилося. Може, тоді і грошей давати не будемо. Нащо ми даємо ці гроші, нащо даємо техніку? Може, хай сідає за стіл перемовин. Тобто, ще раз, резюмуючи, в першу чергу в таких вкидах зацікавлена Російська Федерація, оскільки вона бачить, що цю війну в переможному сенсі вона не витягує. Для них зараз найкраща перемога – це сісти за стіл перемовин і зафіксувати те, що є, для того, щоб до 2030 року підготуватися і почати нову війну.
А ось останнім часом окупанти ще намагаються видати бажане за дійсне, зокрема на Харківщині, де вони заявляють там про нові захоплені населені пункти. Зокрема, запустили розсолдати фейки про те, що знищили там катер біля острова Зміїний. Для чого ось поширюються ці наративи і що ось цими заявами, особливо про захоплення знову населених пунктів на Харківщині, окупанти намагаються досягнути?
Дивіться, якщо це стосується техніки, вже було багато розкритих таких фейків російських, коли вони показують десь там, або просто звітують, що знищили катер там-то, да, знищили українську техніку, ну, українську техніку західного походження, це обов'язково, це страйкери, це мардери, це леопарди. Це для того, щоб збільшити виплати Це питання грошей. Тобто за кожну знищену техніку вони отримують певні виплати. І вже були такі повідомлення навіть від російських військових, вони кажуть, та ми ж одну і ту саму техніку по 2, 3, а то й 5 разів, ми її просто вона стоїть, ми її там гвалтуємо, там знищуємо, пишемо знищений леопард, да, там один і той же, різні підрозділи, але там вони всі в темі, в долі, де там є контролюючий, якому показують, каже, ти ж скажи, що ти бачиш, що ти підтверджуєш це влучання, нам дадуть виплати, і ми з тобою все поділимо. І таким чином вони штучно збільшують статистику. Від них вимагають статистику, да, збільшити кількість знищеної української техніки західного походження. Ось вони таким чином відповідають. От буквально вчора вони звітували, там знищили український танк, здається, да, там, український танк, да, там ланцет, там в мережі це літає, але, по-перше, це літає від різних російських військових підрозділів. По-друге, якщо придивитися, то це російський танк, і на ньому російська це спеціальна накидка стоїть, це вже знищений танк, щоб, ну, маскувальна. Тобто вони один свій, той самий танк свій декілька разів влучають, звітують, отримують медалі, ордена, ці зірки, гроші, і всі довольні, звітують в Генштаб, що там знищено там за день 50 українських танків, а насправді їх може бути всього ж 5, а прозвітували про 50, а там не забувайте, що російська бюрократія, ну там де 50, хай буде вже 55, а коли воно йде ще наверх, ну 55 некрасиво, хай буде 60. Тобто це я не перебільшую, це такі речі є. І потім, коли Путіну звітують, він на голубому глазу там, конечно, там все уничтожено, вже нічого нету українців.
А з тим часом дуже багато побоювань, що в День Незалежності України росіяни можуть випустити ракети по всій країні, здійснити масовану атаку. На вашу думку, чи зважаться росіяни? Адже ми усі знаємо любов Путіна до сакральних дат, але водночас розуміємо, що сьогодні буде прикута особлива увага міжнародних партнерів до подій в Україні.
Я вам більше скажу, росіяни бояться більше ударів по території Росії з території України, бо кажуть, у них там свято, зараз будуть святкувати, запускати по нам безпілотники і там і все-все-все, тому на роботу не виходьте. Це не жарти, дійсно, у них є такі повідомлення, що державні установи, будь ласка, 24 серпня не виходьте, бо там у хохлів свято, зараз буде там прильоти постійні, вони ще більше бояться, ніж ми. Я не вірю в те, що на 24 серпня може бути щось дуже-дуже масштабне. Як зазвичай, там, калібри, да, іскандери, да. Ну, на жаль, я кажу, бачите, там таким рутиною, кінжали, ну, таке ж також можуть бути. Але ми пам'ятаємо з вами 8, 10 жовтня, да, там, весь минулий рік, там, в кінці, да, там, наприкінці року, Новий рік. Я не думаю, що може бути щось еквівалентніше от, за те, що було раніше. Десь схоже, так, але більше, ну, я поки що в це не вірю. Ми бачили останні атаки. Ну, окей, це може бути декілька десятків безпілотників, шахедів по території України.
Але це може бути і 25 серпня, і 1 вересня, і 31 вересня, тому спокійно сприймайте це, без паніки, є сигнал тривоги, бомбосховище. Немає сигналу тривоги, вийшли, сказали долбана русня і приступили до своїх справ.
До чого вже довели, що ми на такі атаки реагуємо так, як ви кажете.
А у нас немає іншого вибору. Зверніть увагу, я постійно наводжу навіть своїм близьким, коли вони починають там панікувати з цього приводу, я кажу, окей, вони кажуть, все погано, Україна, все, ну немає, треба виїжджати кудись, не знаю, до Берліну, Відня, Лос-Анджелесу, починати нову справу, все, тут діла не буде. Я кажу, окей, діла не буде. Згадуємо одну близькосхідну країну, Ізраїль. За розмірами порівняно з Сумською областю, да? Ну, плюс-мінус. В найширшій своїй ділянці 130 кілометрів, як від Києва до Житомира. Питання, а що багато звідти виїхало людей? Я щось не бачу, що звідти виїжджають. За півроку останні в них було більше тисячі ракет по різного гатунку, різних розмірів з території. Там, ну, вся Ізраїль просто оточений. Питання, ну, хтось виїжджає, хтось каже, що все, в Ізраїлі справа не буде, все погано. Ну, вони живуть, створюють нові там системи захисту, ми повинні те ж саме робити. Нові будинки з посиленого бетону, там повинні бути паркінги в кожному будинку, да, там, ну, це щонайменше взагалі. Бомбосховища, навчитися, я перепрошую, не срати в бомбосховищах, а ну, перебувати там, не бухати, а перебувати. Тут, ну, це нова реальність. І взагалі ще таке наостанок. Згадайте тваринний світ. Якщо ви дивитеся Discovery Channel, ні, Animal Planet, наприклад, я не бачив особисто, щоб там якась там звірюшка виходила там на розслабоні там з гнізда або там з нори, та-та-та-та-та, піду в мак, куплю щось собі. Ну, всі виходять, всі напружені, да? Всі постійно в тваринному світі там бояться чогось. Навіть леви, да, там, тобто гігієни немає, гігієн, там їжа, вони постійно щось здобувають. А ми звикли, що на розслабоні все класно. Ну, бути треба уважним, постійно бути уважним, це головне.
А ось говорячи про атаки, яка зараз ситуація в Росії щодо виробництва ракет і безпілотників?
Можуть вони це робити, ми не кажемо, що все зупинилося, є якісь в них потужності. Вони навчилися обходити санкції, вони можуть затягувати комплектуючі, підшипники, напівпровідники, мікросхеми, мікроелектроніку до Російської Федерації. Це в них є. Так, це стало там на порядок дорожче, з'явився певний прошарок людей, які на цьому заробляють. Тобто це люди-посередники. Наприклад, да, Ростеху, ну, це корпорація російська, треба придбати там, ну, знаю, там, запасних частин на $1 мільйон. Якщо раніше це $1 мільйон і умовно там тиждень умовним DHL або FedEx їхало, то зараз FedEx не може просто Ростех не може перерахувати гроші в Америку, замовити там в онлайні, там Dear John, please, там розмістіть замовлення. Ніхто вже не приймає. Це треба через людей, знайти людей за кордоном, які знають людей, які знають людей, які можуть це все зробити, які створюють ланцюги компаній, які перераховують гроші з Росії, виводять через Гонконг, через Об'єднані Арабські Емірати, в Голландію, а потім там в Сполучені Штати, купляють там запасні частини, тягнуть в РФ. Тобто можливості для виготовлення ракет є. В них навіть є така догма. Якщо в тебе є гроші і час, ну, зайвий, то все привеземо. Да, це буде втричі дорожче, да, це буде втричі довше, але все приїде. Ми бачимо, що ракети летять з датою виробництва серпень 23-го року. Це я от дивився, пам'ятаю, 14 серпня, і вони кажуть, що ось наші військові знаходять ці ракети, ці штампи. Тобто от буквально от 2 тижні тому максимум, да, ці ракети були виготовлені, вони їх запускають. По безпілотниках в Татарстані на відстані 1300 кілометрів від Сумської області будують завод, навіть вже майже побудували, там називають, що частина вже збудована, решта буде до початку 24-го року закінчена, і там будуть виготовляти, там шалені цифри називали, 6 тисяч безпілотників типу «Шахед» або «Герань-2». Ну, я в таку цифру не вірю, ми бачимо по останнім часом, як вони запускають. Ну, це десятки безпілотників, а не сотні точно. І вже бачимо, що якість того виробництва, вона не та, яка була від іранців, наприклад, коли вони постачали. Ми бачимо, що там є рабська праця з боку студентів. Студентів використовують не виші, а там технікуми, там такі ось коледжі, їх там садять. Ну, не будеш працювати, не отримаєш там довідки якісь, не складеш іспит, підеш на фронт, на війну. Що цікаво, що начебто, за попередніми даними, що іранці не передають технології повністю, вони будуть забезпечити запасними частинами Російську Федерацію для виготовлення цих безпілотників. В перспективі це означає, що якщо західний світ домовиться з іранцями якось, то іранці можуть просто в режимі стоп-кран так, потягнути цей важіль і просто перестати постачати запасні частини до Російської Федерації, і все там зупиниться.
І був сигнал про те, що РФ вперше вивела на бойове чергування новий ракетоносій «Циклон». Що це за ракетоносій, чим він небезпечний?
Ой, я чесно скажу, я не подивився його ТТХ. Ну, заявляли, знову ж таки, як це Вандерваффе, що це щось аналогов нет. Ну, ми вже бачили ці кінжали. Аналогов нет. Збиваються західним озброєнням часів там холодної війни, а так, вдосконаленим, але збивається. От відверто, я не дивився ТТХ, але ж ми знаємо росіян, як вони люблять перебільшувати там вдвічі, втричі заявлені параметри, а потім по факту воно не літає, не їздить і не плаває. Ну, давай так, щоб далеко не ходити, танк «Армата». Вже років 5 про нього. Танк «Армата», танк «Армата». Ну, хоч хтось бачив його на фронті. Да? Там один раз були повідомлення від росіян, кажуть, нам затягнули сюди «Армату», кажуть, в бій йди, йти. Ми там відбивалися як могли, щоб не приймати «Армату в себе в підрозділ, бо це головняк і геморой, що нам з ним робити?
До речі, ви бачили нове відео з Путіним? Ось буквально нещодавно з'явилося на саміті БРІКС, він з'явився онлайн. Ну, тут нічого дивного, він боїться виїжджати з Росії, аби не потрапити прямою дорогою до Гааги, але говорив він не своїм голосом. Що це взагалі було?
От це взагалі дійсно цікаво. Тут думки розділилися. З однієї сторони, хтось каже, що це штучно згенероване зображення Путіна, і там текст йому підібрали, ну, зачитував текст, а там щось пішло не так, і голос не путінський був. Інші фахівці кажуть, що це, ну, Путін був Путіним, да, в онлайні, всіх зазвичай він полюбляє, але щось вийшло не так, не знаю, там, з динаміками, з цими гучномовцями, і голос був споплюжений його. Не можу сказати, що саме це було, але, ну, якщо він вийшов в онлайні, то це значить 100% Путін був. Він боїться вже, бачите, останні 3 роки з'являтися на масових заходах. Якщо він з'являється і тисне руки, і там обіймається, то повинні бути впевнені на 115%, це і двійник, і трійник, і подовжувач, тобто це не Путін. Він ні з ким не обіймається, він боїться патологічно, що його, перше, заразять якоюсь хворобою, там, не знаю, там руку потиснуть, а там буде новачок, він цього боїться. Він ж розуміє, все, що він використовує, ну, його підлеглі проти всього світу, воно може до нього повернутися. Він боїться, що в натовпі буде людина з ножем, з пістолетом, з чим завгодно, що там якийсь укус, прокол, там ще щось буде, і він цього боїться. Відправляє своїх двійників. А коли він сидить на нараді, от зверніть увагу, що побачите нараду зі своїми підлеглими, з яких він знає, що найменше 25-30 років, то в нього навіть, по-перше, ну, відстань, да, за столом там 1,5 метри. По-друге, я от останній раз нарахував щонайменше 2 охоронця під час цієї наради в приміщенні з ним стоять. Це щонайменше 2 їх було видно, співробітників ФСУ. І зверніть увагу, велика капітальна різниця між президентом України і президентом Путіним. Ще раз, я тут не за Зеленського, ні в якому разі, що я знаю, що там є там і хто за Зеленського, і хто проти нього, але просто зверніть увагу, коли Зеленський проводить нараду, що в нього на столі? Стоси паперів, да, стоять пляшки з водою, ці склянки стоять, скляні, а у Путіна немає нічого. Це боязнь, він боїться свого оточення, що просто можуть розбити цю пляшку, там, знаєте, цю розочку зробити, да, і просто його вбити, заколоти. Тобто нічого на столі немає. Тобто він боїться всіх.
Було б непогано, щоб так хтось зробив. Пане Іване, я дякую вам за цю розмову і нагадаю, на зв'язку з TSN.ua був колишній співробітник СБУ та експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак.
Дякую вам.